Лист, це, що вам казав, сто перший лист, який мені дав Богдан Авто Кривий Ріг, підписувала його пані Яковенка, а готувався він за допомогою юристів. На цього листа я до них запитую, вони не надають жодних коментарів. Вони навіть, я, якщо запитати у відповідача, ви дозволите запитати відповідача, як він може прокоментувати цей лист? Дозволите, я вам дам йому листа, нехай він прокоментує цю надпис. Як він розуміє це?
Давайте, давайте трошки прискорюватися, оголошуйте перерву, тому що
Так, як ви розумієте, що тут написано? Це, це, це ваша попередниця написала, папередниця.
Ви передали автомобіль сертифікований для продажу його в Україні. Ви отримали сертифікат, отримали а далі В.
Ні, ви почитайте не а про магнітолу, там, про магнітолу і комплектуючі.
Акт зареєстрований. Відповідні документи ви отримали при покупці автомобіля та надавали їх при реєстрації автомобіля в органах ДАІ. Так? Так. Що є однією з обов'язкових умов. Відповідно, всі комплектуючі автомобіля, в тому числі магнітола, кондиціонер та С П Д В, є сертифікованими. Ну, що ви?
Так магнітола не сертифікована.
З чого це ви взяли, що вона не сертифікована? Вам дали сертификат на автомобиль, который есть обязательный девять Д С Т У.
технічна перерва, ми виключили запис, секунду. Чекає бандита, привезли, треба задати кримінальну справу. Ми однаково сьогодні не закінчимо, давайте оголосимо перерву.
Добре, ваша честь, у мене записано, що людина тільки що сказала, що, що воно сертифіковане.
Чекайте, зараз не, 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 не фіксується поки що, почекайте.
Ваша честь.
Подивіться, друге березня у нас на одинадцяту годину ваша справа призначена. Якщо ми на одинадцять тридцять другого березня.
Давайте зараз.
Богдан, влаштовує?
Так, другого березня.
друге березня у нас на одинадцять попередній розгляд. Такої ж, ну, інший позов до вас. І на, да, і на одинадцять тридцять ми попередній розгляд проведемо, а в одинадцять тридцять почнемо вас слухати і будемо.
А, ну у меня еще не было даже.
Ваша честь, ще раз, бо я прозівав, що ви казали.
Так не зівайте. друге березня, одинадцять тридцять.
одинадцять тридцять.
На одинадцять у нас попередній розгляд по іншій вашій.
Да-да-да, одинадцять тридцять.
А вот это заперечение, которое я хотел сейчас задать, это в следующий раз тогда его, да? Да.
Ну, ну вже, ну, да.
Согласен.
А ми дали вам більше години.
Добре, ваша честь.
Так. Е,
Саме цікаве, ваша честь, що я хочу замінити автомобіль, можна писати, можна написати, це для інформації для вас. Ми збиралися там послухати чи так далі. Що я хочу замінити автомобіль? На сьогоднішній день, з першого січня цього року, сертифікацію автомобілів в Україні відмінили. Бо ми приєдналися до міжнародної хартії, і тепер автомобілі, які будуть завозитися в Україну, будуть сертифіковані по європейським нормам, це більше сорока п'яти стандартів. Якщо в Америці там около двохсот їх по безпеці для людини, то тут около сорока п'яти чи п'ятдесяти, там я не, не пам'ятаю. Тобто, ви...
Давайте пан Наступного судового засідання все в порядку.
Добре.
Спасибі, до свидання.
Да, добре, ваша честь.
Суд, порадившись на місці, ухвалив у зв'язку з браком часу оголосити у судовому засіданні перерву до другого березня одинадцятої тридцять години. Судове засідання оголошується закритим.